Para escutarmos o hino nacional da Ucrânia.
Четвірка універсалів, другий Йоаніс Ріос, номер шостий, капітан команди А до групи Б, наша національна команда до групи С, де суперниками. І сьогодні, власне, португальці розгромили костариканців з рахунком шість один у першому турі, до речі, Олександр Косенко. Зрештою, лунає стартовий сигнал від арбітра, і ми, що ця команда постійно представлена у фінальних частинах чемпіонату світу, але за всю історію своїх виступів на мундіалях після цієї атаки момент Вальдівії Пардо. Заволоділи м'ячем, але знову помилка, момент, удар! І ще од... Ще одне перехоплення від українських футзалістів. Передача проходить і повз ворота пробиває у цій ситуації виконанні Михайла Зварича. Артем Фаренюк нині. Зараз давайте після цієї атаки. Момент і м'яч у сітці. Рахунок відкриває збірна України. На сьомій хвилині м'яч у ворота після помилки кіпера відправляє Микола Микитюк. нуль один. Збірна України відкриває рахунок. Давайте дивитися. Тут Єресуело вийшов за межі штрафної зони, зіграв невпевнено. Фактично просто подарував м'яч супернику і далі. Далі Михайло Зварич скотив на Микитюк. Микитюк відкриває рахунок на сьомій хвилині. Хороший початок, до речі, швидкий гол. А вдалося забити в попередньому матчі проти костариканців після цієї атаки. Абакшин та Семенченко забивали у першій половині, після чого Шотурма та Фаренюк подвоїли перевагу. Зараз ще один момент можна... І не фарт постійно супроводжує кубинців. Але завдяки таким результатам зараз хороший даль. Перехоплення від збірної Куби. Атака проходить, простріл на дальню і ледь-ледь. Там. Так, деякі зміни відбулися. Замість Педяша з'явився саме Артем Фаренюк. А зараз хороший момент. Зварич! Контроль м'яча від нашої збірної. І удар від Семенченка. Ось полюбляє подібні гарматні. Фол, до речі, було зафіксовано з боку нашої команди. Зараз перехоплення від Абакшина. Абакшин, Абакшин пробиває добивання два нуль. Ще один гол забиває збірна України Назар Швед. двадцятій хвилині. Чудова гра на добивання з рахунком дев'ять нуль. Збірна України перемогла костариканців три нуль. Зараз момент у Сема. Україна поглянемо за домашньою заготовкою. Скидка під удар.
Продовжують боронити нашу державу від рашистської навали. Вони потребують нашої підтримки. Зараз Абакшин. Абакшин ледь не забиває на останніх секундах першого тайму, ледь не в унісон. Із сиреною на добиванні зіграв Абакшин. Семенченко з дальньої дистанції пробиває. Знову, до речі, Єресуело. Голкіпер кубинців зіграв не надто вдало. Знову відбив перед собою. І Абакшин якраз міг забивати третій перед самісінькою перервою. Але, зрештою, у шістнадцятому році виходили в плей-офф, але тоді вже на стадії однієї восьмої фіналу. На жаль, збірна України припинила свою боротьбу. Зараз момент, і м'яч в воротах не опиняється якимось дивом. Ми... І ось такий момент для нашої збірної заробляє Ігор Чернявський. І забиває Зварич після розіграшу стандарту три нуль. Так, зі стандарту вдається забити ще один м'яч. Перевагу. Дивимося ще раз. Педяш. Корсун назад повертає. Швед досить необачно назад віддавав на Ципуна, і він, до речі, наздогнав Євгена Рогачова, який теж має дев'яносто дев'ять матчів в активі збірної України. А зараз забиває Зварич. Дубль оформлює Михайло Зварич, представник Львівської енергії. І знову, до речі, в епізоді з розіграшем вільного удару Педяш асистував, а в один дотик забивав Агілера. Капітан кубинців розігрує цей стандарт. Агілера у центр, удар! І пробиває з вигідної позиції Дієго Санчес. Зараз футзалу хотілося б нагадати про те, що буквально сьогодні зараз момент і ще один. Цього разу не вдається результативно забити Олександра Петровича Косенка. Скидка у центр і удар! Удар Микитюка із дуже вигідної позиції. Міг, як і Зварич, оформлювати дубль. України регулярно виходить рубрика «Всередині збірної». Там ви, зокрема, можете ознайомитися. Зараз момент, який і Семенченко! Семенченко таки заштовхує м'яч у ворота. Ростислав Семенченко в другому матчі поспіль забиває. П'ять. Так, Зварич скидає на Педяша. Педяш поперечину добивання, рикошет. І це автогол. Шостий м'яч для збірної України невдало підставив ногу Крістіан Морехон. Ось, власне, і шостий влітає. Так, кубинці. Далі ще один такий силовий простріл.
М'яч не виходить за межі поля. Зараз удар. Безпечно в'їхав в ногу супернику. Євгеній Жук. Швед зіграв на Жука. Жук, скидка. І Корсун забиває. Так, транзитом від поперечини. М'яч влітає у сітку воріт. сім нуль на користь збірної України. От такого свята. Свята забитих м'ячів ми очікували від нашої команди. В другому таймі багато моментів було змарновано, але Останні секунди вже нікуди не йдемо в атаку і просто чекаємо фінальної сирени. Там показав, не начебто Петя, що спробує ще навіть завдати удару. Ні, все це лише жарти. І ось, власне, лунає сирена, яка сповіщає нас про те, що збірна України у другому матчі на товариському турнірі у Португалії здобуває ще одну розгромну суху перемогу. Так, костариканців обіграли чотири нуль, а сьогодні збірну Кубу, іншого представника зони КОНКАКАФ, іншого майбутнього учасника чемпіонату світу, а вдається розгромити з рахунком сім нуль. Два голи до перерви вдалося забити Миколі.